Друзі, отримали дуже універсальний костюм з тканини Soft shell. Це костюм універсальний, який ви можете одягати як взимку під якесь тепле термобілизну, чи може осінню. Можете роздивитися цей костюм. Ви можете окремо у нас замовляти таку куртку, можете також замовити такі от штани, як на мені. Це все виглядає так от костюмом. Кишені всі повністю йдуть на водовідталкуючої змійки. Підшеврони є. Костюм такий настільки універсальний, що в ньому можна так просто по городу ходити, в ліс по гриби, куди угодно, куди завгодно. Тканина йде на софтшелі, на якої йде 10 тисяч мм осадків, вона водонепроникна, держить теплий воздух. Також йде изнутри на флісі. Також у цього костюму присутствує капюшон. Кому такий потрібен, в якому розмірі, пишіть всі розміри, ми вам підберемо усі розміри заміряємо. Кому який.